Всім привіт! Маю в наявності ось таку джинмочку 244 люкс на двигуні КМ 385 БТ. Даний тракторець у мене на двохдисковому зчепленні з бічною коробкою, зі сходозменшувачем. Передні колеса в нього 6,5 на 16, задні 11,2 на 24, трьохточкова навіска, ванна на гідравліку вже окрема. Ось є щуп. Ціна даного трактора 6700. Так, 4 вперед, 5 назад, повишені, понижені, навіска вверх-вниз, блокіровка задніх коліс. З другого боку є вал відбору на дві швидкості 540 і 1000 обертів. Ще є на коробці додатковий сходозменшувач, повний привід. Ось така панелька. <clears throat> Два насоси НШ, дві десяточки. Передна на руль, задній на гідравліку. Циліндр на гідравліку вже розміщений ззаді. Ось такий тракторець стоїть в салоні. Нагадую всім, ціна 6700. До речі, а кінь на ньому, походу, золотий. Дякую всім за увагу. Гарного дня. Нагадую, 6700. Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А. Даний трактор жодного дня не стояв на вулиці. Стояв ось тут в салончику. Так що номер телефону на екрані. Будь ласка, дзвоніть, замовляйте. Доставка до вас додому безкоштовна. Повний пакет документів під реєстрацію трактора надаємо.